Вітаю вас, мої дорогі! Перед вами каталог української компанії Livesta. Сонечки мої золотенькі. Я зараз буду розігрувати ось такий подаруночок із трьох кодів. І буду рада, дасть Бог вам сподобається. Серед вас, хто в моїй команді, в нашій команді і хто зробив уже замовлення. Ось вас чотири, четверо людей. Я вдячна кожному з вас за замовлення. І зараз згенеруємо число. Дивіться, один, чотири, згенерувати, вдачі. Число чотири. Число чотири в нас Слободян Ганна. Слободян Ганна, цей подаруночок їде в місто Бучу Київської області. Вітаю вас і бажаю вам кожному із вас великої вдачі, великих замовлень, користі і здоров'я від продукції української компанії Livesta. Дякую вам, дякую за довіру, дякую, що ви зі мною. Я з вами, ваша Наталя. З Богом!